Рік назад для кожного з нас, мабуть, щастя було щось придбати, щось таке. А зараз, знаєте, коли ми живемо в такий час, то навіть коли сутки не вимикали світло, дивимося, вже щастя, що вже сутки не вимикають світло. Або коли його довго не було, його ввімкнули, дивишся, це щастя. І знаєте, такі прості речі, на які ми не звертали уваги, як те ж світло, тепло та вода, вони зараз сприймаються зовсім інакше. І саме розуміння щастя, воно теж досить інакше. Але знаєте, в цей час дуже важливо, на кого ми з вами надіємося. На кого ми покладаємо свою надію. На людей чи ми покладаємо на Бога. І знаєте, я хочу зачитати два віршика із Святого Слова, які говорять нам: благословенна людина, яка на Господа покладає свою надію. І буде ця людина, як дерево, яке посаджене при водах і пускає корні у потока, і не знає воно, коли приходить зной. Лист його зелений, і під час посухи воно не боїться і не перестає приносити свій плід. Щаслива та людина, яка в Бозі покладає свою надію. І знаєте, сьогодні такий час, на кого ми покладаємо свою надію. Знаєте, добре, коли ми щирими будемо самі з собою, заглянемо в своє серце і зрозуміємо, хто є моя надія, на що я покладався. Знаєте, ми раніше покладались на якісь земні речі, на людей, і розумію, зараз такий час, коли все воно, те, що сьогодні є, воно може просто розрушитися. І от дійсно в такий час важливо, хто є моя надія. І знаєте, слово те, яке я читав, воно говорить, що блаженна людина, яка на Господа покладає свою надію. І знаєте, це не просто слова, це слова, які написані в Слові Божому. І Бог хоче, щоб ми покладалися на Нього. Тому що Він є та скеля, яка ніколи не порушиться. Він є та скеля, яку не може ніхто із людей порушити. Які б, знаєте, ракети туди не направляли, вони не долетять. Тому що Господь, Він та крепость наша, яка може завжди нам допомогти. І тому наскільки важливо для нас перевірити свої серця. Знаєте, осознати те, раді чого ми живемо, для чого. І знаєте, можливо, хтось зараз вже починає звертатися до Бога, можливо, ще ні. Але пройшов той час, коли, ви знаєте, згадували про Господа тільки два рази на рік, коли було Різдво або коли Пасха, ми казали: «Христос воскрес, воістину воскрес». І знаєте, зараз той час, коли покладаємось на Нього. Тому що коли об'являють тривогу і розуміємо, що летять ракети, ми не знаємо, куди вони прилетять. І ніхто з нас не застрахований. І настане час, коли предстанемо перед Ним. І знаєте, хочеться, щоб в цей час ми дійсно просто осознали, що Ісус Христос приходив на цю землю не даремно. Що Ісус прийшов на цю землю саме заради нас, щоб дати нам життя і надію. Щоб ми шукали Його. І знаєте, Бог каже, щоб ми були щасливими.
Тому що щастя не просто в світлі, не в теплі, не в достатку, не в здоров'ї, а щастя в тому, коли ми все це довіряємо нашому Господу. Коли ми розуміємо, що все в руках Божих, без Його волі нічого не відбувається.